Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми продовжували вчитися орієнтуватися на аркуші паперу. Робили згини у заданому напряму, фіксували складки та виготовили підставку під телефон. Дякую вам за ваші відео та фото. А сьогодні ми навчимося виготовляти їжачка. Для конструювання нам знадобиться аркуш кольорового двохстороннього паперу, колір по бажанню, клей, ножиці, фломастери, лінійка, олівець та кольоровий папір. Беру аркуш двохстороннього кольорового паперу та згинаю його навпіл по горизонталі. З правого боку відміряю лінійкою 5 см та роблю відмітку олівцем. Те ж саме роблю з протилежного боку. Прикладаю лінійку та проводжу лінію від мітки до мітки. Таким чином утворився прямокутник, дві сторони якого по 5 см. Роблю згин по лінії. Розкриваю аркуш і бачу, що утворилося 4 прямокутника, 2 більших і 2 менших. Роблю надріз по лінії до середини аркуша. Наношу клей на протилежну частину меншого прямокутника до половини. Приклеюю менший прямокутник до протилежного. Олівцем малюю мордочку їжачка.
Якщо не вийде з першого разу, то олівець завжди можна затерти гумкою. Коли вже мордочка готова, лінії можна навести фломастерами. Домальовую око, носик та ротик. Вирізаю мордочку ножицями. Згинаю папір навпіл, фіксую складку. Розгортаю аркуш, перевертаю виріб. З протилежного боку відміряю лінійкою 1 см. Ставлю відмітку олівцем. Те ж саме роблю з іншого боку. Прикладаю лінійку та проводжу лінію від мітки до мітки. Роблю згин по лінії. Перевертаю виріб і роблю знову згин. Перевертаю знову. Так робимо до кінця, утворюючи наче гармошку. Виріб, який утворився, згинаю навпіл до себе. Фіксую складку та закріпляю клеєм. Відгинаю мордочку. Мій їжачок готовий. Ще можна виготовити грибочки та приклеїти їх на голочки їжачка. Для цього мені знадобився кольоровий та білий папір. На папері малюю ніжку грибочка та вирізаю її. Також малюю шапочку грибочка. Вирізаю і склеюю грибочок. Ось такий грибочок є у їжачка. Можна їх зробити ще декілька. Я впевнена, що ви також з легкістю зможете виготовити таку гарну тваринку за моїми підказками. А на наступному занятті ми будемо вчитися конструювати пташку технікою орігамі. До зустрічі, малята!